Уявімо, що ви не надто любите полювання. Тому зазвичай ви дотримуєтесь сценарію Г. Сценарій Г нам каже, що ви трішки полюєте, щоб спіймати одного кроля, а решту часу збираєте ягоди. І це вам гарантує в середньому протягом дня 280 ягід. Однак одного ранку ви прокинулись і зрозуміли, що вам хочеться більше протеїнчику. А це означає, що вам потрібно спіймати на одного кролика більше. Плюс один кролик. І тут виникає дуже-дуже-дуже природне питання. Так, якщо ви хочете отримати на одного кролика більше, чим заради цього потрібно пожертвувати? Так, що ви втратите в такому випадку? І це неважко знайти, адже на одного кролика більше ви отримаєте, якщо скористаєтесь сценарієм Г. Вам потрібно в нього перейти. Так. Бо це вам гарантує плюс одного кролика. Однак водночас, якщо ви переходите в сценарій Г, то ви втрачаєте 40 ягід. Відповідно, свого роду вартість от цієї альтернативи отримати на одного кролика більше, вона дорівнює 40 ягід. І оця величина, вона має спеціальну назву, економічний термін. Це називається альтернативна вартість. Альтернативна вартість. Ну і в нашому випадку це вартість кролика. Так. В нашому випадку це вартість виражена в ягодах. Ну, бо в нас інших альтернатив немає. Так. І ще дуже важливо, що вона прив'язана до сценарію. Так. Тобто, насправді нам ще треба уточнювати, що це в сценарії Г. Адже, якби, скажімо, ми зараз були в сценарії Б, так, отут, і ми б хотіли додати собі плюс одного кролика, тобто перейти в сценарій А, тут теж плюс один кролик, то в такому випадку ми втратили б зовсім іншу кількість ягід. Так. Тобто альтернативна вартість, вона залежить ще від того, в якому сценарії ми зараз знаходимося. До речі, в цьому випадку, оскільки ми хочемо додати рівно одного кролика, по суті, оця величина, яку ми отримали, це буде ще й граничними витратами на одного кролика. Так? Але альтернативна вартість і граничні витрати, ви з цим поняттям далі познайомитесь, це дуже-дуже подібні речі. Просто коли ми говоримо про різні варіанти виробництва, ми зазвичай кажемо про альтернативну вартість. А от якби, скажімо, ягоди нам були потрібні для полювання на кроликів, можливо, ми приманювали б ними кроликів, а може, полюючи, підживлювались би. Тобто, якби ягоди були необхідні для виробництва кроликів, то ми могли б сказати, що це граничні витрати на плюс одного кролика.
Спробуємо ще знайти альтернативну вартість ягід. Давайте також сценарій Г. Так, тобто, а яка ж у нас вартість плюс одної ягоди? І це не дуже легко шукати, так, бо ми не знаємо, як перемістити одну ягоду, але ми можемо трішки схитрити. Ми можемо порахувати альтернативну вартість 20 ягід. Так, плюс 20 ягід. І це доволі просто. Так, щоб отримати плюс 20 ягід, нам потрібно перейти в сценарій Д. А в такому випадку ми втратимо одного кролика. Відповідно, наші плюс 20 ягід, якщо ми хочемо їх отримати, вони змушують нас втратити одного кролика. Відповідно, ми можемо припустити так, що в середньому одна ягода, плюс одна ягода, її альтернативна вартість це буде 1/20 кролика.